Вітаю, друзі! Сьогодні стартує новий розіграш для допомоги нашим захисникам. Я отримую багато запитів від військових з різних напрямків фронту та роду військ, тому сьогодні буде загальний збір, мета якого назбирати якомога більшу суму, аби закрити по можливості всі запити. На цей раз призами мені допомогли військові та підписники. Перший лот – тубус від вісімдесят другої міни з повним комплектом штучок-дрючок, які залишились від міни. А всередині на переможця чекатиме стилізована на мій смак сорокаградусна міна. Другий лот – тубус від ручної гранати М шістдесят сім з реалістичним везерінгом, всередині якого буде мажорна штучка американського виробництва. На третьому місці комплект добового раціону сухпайка Збройних сил України. Цей сухпайок передав мені підписник з Вінниці Олег, дякую тобі. А за найбільший донат розігрується діарама з мрією. Умови розіграшу ті ж самі. сто гривень один квиток. Закидуєш п'ятсот гривень, отримуєш п'ять квитків, які збільшать шанс на виграш. Не забудьте, будь ласка, вказати у коментарі номер, нікнейм або пошту для зворотнього зв'язку. Банку розбиваю у понеділок, п'ятнадцятого травня у п'ятнадцять нуль нуль. Повний звіт про збір та придбане обладнання буде у спільноті каналу. Нагадаю, що малих донатів не існує, важлива кожна гривня, лайк та репост. Дякую всім за увагу та участь у розіграші. Разом до перемоги!